Дорогі викладачі Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова.
Студенти першого курсу спеціальності «Початкова освіта» хочуть привітати вас з Днем працівника освіти.
Хоч ми й новачки у вашій дружній сім'ї, але встигли переконатися у вашому професіоналізмі та чуйності.
Ми безмежно вдячні за вашу наполегливу працю.
За те, що навіть у такий складний для нашої країни час ви з нами.
За те, що допомагаєте нам робити перші кроки в студентському житті.
Що надихаєте нас і слугуєте прикладом для наслідування.
За те, що вкладаєте в нас найкращі конструктивні знання.
Хочемо побажати вам кар'єрного розвитку.
Щоб кожен день, який ви присвячуєте роботі, був яскравим та незабутнім.
Щоб студенти дарували вам свої щирі посмішки та не забувайте посміхатися самі.
Бажаю мира вам та вашим сім'ям.
Досягнення всіх вершин та здійснення найзаповітніших планів.
Любимо вас та віримо, що зовсім скоро ми будемо жити у вільній країні та виховувати нове покоління українців завдяки вам.
Ми прагнемо стати гідними продовжувачами цієї професії, професії вчителя.
Початківці перші всюди.
Будуть з нас чудові люди.
Будуть з нас учителі.
Україна назавжди!